Всім гарного дня, салон «Автокапітал», місто Київ. Огляд автомобіля, який в продажу, це у нас Citroen C4 Picasso 2007 року випуску. Двигун 1.6 дизельний, коробка п'ятиступенева механічна. Автомобіль має дуже гарний зовнішній вигляд, в нього майже нова літня гума. По підфарбуванням автомобіля з правого боку є декілька підфарбувань по 180 мікрон, так взагалом все окей. Пороги вже переварені. Також у автомобіля є датчик світла, датчик дощу, велике лобове скло. Так, передній ряд сидінь, давайте подивимось. Тут у нас електросклопідіймачі всі чотири, також електроналаштування дзеркал, механічне регулювання сидінь, мультикермо, трьохзонний клімат-контроль, водійська, пасажирська та задня зона, мультимедійна система Citroën, довстановлений гучномовець hands-free, як я вже казав, механічна коробка передач, електроручник. Тут у нас велике лобове скло. Є в нас передні підлокітники в кожного. Так, давайте заглянемо на задній ряд сидінь. Отже, позаду у нас є налаштування клімату для задніх пасажирів. Задні сидіння у нас складаються, розкладаються. Також у нас є столики в передніх спинках. Ось так виглядає задній ряд, стеля чиста, не провисша. І дуже велике багажне відділення. Ось так виглядає салон. Всіх, кого зацікавив цей гарний економічний сімейний автомобіль, контакти можете знайти в описі. Працюємо ми кожного дня. Всіх чекаємо на перегляди та тест-драйви. Також даний автомобіль можна купити в лізинг, за готівку, за криптовалюту.